Які взяли участь в голосуванні, сорок три. Кількість бюлетнів, визнаних недійсними, нуль. Кількість анульованих – сім. Е, По голосуванню. За тридцять шість, проти один, утрималось шість.
Так, дякую. Нам необхідно затвердити протоколи комісії. Ставлю на голосування. Хто за? Будь ласка, по секторам. Чи...
Да всі за.
Да всі за.
Так. Хто проти? Нема. Утримались? Нема. Приймається. Протоколи затверджені. Відповідно до рішення лічильної комісії, секретарем міської ради обраний депутат Барнаш Дмитро Васильович. Можемо привітати. Так. На... Да, будь ласка.
Такое временное.
Ну, не знаю.
Скажу чесно, вражений.
Та.
тридцять шість голосів, я не, не, навіть і не думав, що е, таке буде, але це свідчить про те, що дійсно е, є довіра і, я думаю, буде співпраця. Тому дякую вам за довіру. Дуже сподіваюся на плідну співпрацю з усіма вами, тому що сам я цього не витягну. Мені вже он побратим поспівчував, спасибі, за новообрану посаду. Тому, е, що хотів би донести, основний щас, зараз меседж, меседж для е, Прилук, е, для громади, для депутатів і так далі, що з цього моменту, будь ласка, жодних, жодних не буде е, корупційних схем і жодних не буде хабарів. Тому, якщо хтось вимагає хабаря, особисто до мене, будь ласка, звертайтеся, кожна дана справа буде розслідувана.
Та подожди.
Зараз Генеральною прокуратурою керує свободівець Махніцький, я маю його особистий телефон. Тому я, я, я вважаю, що в нашому місті хабарів уже досить, якось наїлися. Всім хочу побажати, давайте разом піднімемо наші Прилуки. Місто гарне, місто красиве, люди хороші, бойові, з духом. Я вважаю, що ми достойні гідного життя.
З душком.
Дякую.
Так. Е, на цьому шістдесяту